Яким запам'ятається 19 квітня у випуску інформаційної програми «Час». Дивіться далі. Вітаю. Європейська співпраця. У Мукачеві обговорили перспективи підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. Напрямки замість доріг, автошляхи державного значення в катастрофічному стані, ремонтувати їх тільки обіцяють. Село без кладовища, у Ростов'ятиці з'явиться цвинтар. Мрії про садок. Закарпатським дошкільнятам ніде виховуватися. По 2 гривні. Суд повернув тарифи на маршрутні перевезення в Ужгороді. Чисте довкілля. Освітяни Мукачева прибирали. Облагородили. Учні навели порядок у сквері імені Масарика. Дитяча імунологія осучаснюється. Симпозіум лікарів. Науково-практична конференція. Спеціалісти торгівельної сфери ділилися досвідом. У Мукачеві провели міжнародний семінар на тему перспективи підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Розповісти про переваги участі в зоні вільної торгівлі приїхали одразу два надзвичайних та повноважних посли Австрії та Норвегії. Зустрічали їх голова обласної ради та мукачівський міський голова. Були там і наші кореспонденти.
Звертаючись до учасників семінару, голова облради Іван Балога відзначив, що підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом матиме позитивний вплив як на економіку країни, так і на євроінтеграційний процес.
У цьому році має бути в листопаді місяці зустріч країн ЄС і України в рамках підписання угоди України з Європейським Союзом. Це багато аналітиків, політиків, економістів і просто людей, які знаються на цій проблематиці, говорять, що це перший шлях, можливо, нормального росту України як в майбутньому європейської держави з європейськими цінностями, достатками.
Надзвичайний та повноважний посол Австрії в Україні Вольф Дітріх Хайм вважає, що економіка України ефект від вступу до зони вільної торгівлі відчує вже за короткий проміжок часу.
У вашому краї є багато підприємств з іноземними інвестиціями. Підписання угоди дозволить вам збільшити їх кількість. Для держави загалом також буде відкритим ринок споживачів Європи, а це більше півмільярда споживачів. Також в Україні активніше працюватиме система державного управління.
Надзвичайний і повноважний посол Норвегії в Україні Йон Елведал Фредріксен радить: Україна насамперед має будувати Європу в себе вдома.
Ми змінили більше 300 законів для того, щоб долучитися до європейської спільноти. Після вступу Норвегії до вільної економічної зони країна стала іншою. Цей процес для нас був надзвичайно важким, але час показав правильним.
Наприкінці семінару перший заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер презентував присутнім масштабні інвестиційні проекти іноземних компаній в місті та краї загалом.
Закарпатські дорожники обіцяють відремонтувати 600 кілометрів доріг до Великодня. Про це доповіли працівники дорожніх служб. Кажуть, наразі ремонтують ділянки доріг Мукачево-Сільце, Хуст, Тячів, Рахів, Мукачево, Берегово, Лужанка. Планують також зробити під'їзди до кордонів та всіх райцентрів. Якщо вчасно отримаємо кошти, постараємось пройти ще й дороги Нижні Ворота, Воловець, Міжгір'я і розпочати роботи на ділянці Берегово, Вілок, Дяково, розповів головний дорожник краю Василь Маркович. Загалом до великодніх свят відремонтувати планують більше 600 кілометрів доріг області. На це потрібно щонайменше 8 мільйонів гривень. До Великодня 2 тижні. Як виглядатимуть дороги, побачимо. Люди вже втомилися від обіцянок про те, що дороги відремонтують, бо з часом стан закарпатських автошляхів тільки погіршується. Водії взагалі як таких доріг уже не бачать і щодня переконуються: Закарпаття – це суцільне бездоріжжя.
Закарпатські дороги дорогами назвати взагалі важко, адже їх стан тільки погіршується, аварійність збільшується, автівки псуються, колеса взагалі відлітають. Крім того, губляться ще й запчастини.
Велике дякуємо нашому Укравтодору. От. Чесно, я би їх закатав у ці ями.
Стан наших доріг дуже капризний. Одну яму обходиш, три попадаєш. А що далі говорить, там не знаю. Як до того автодори відносяться до наших дорог, ми не знаємо просто.
У змінах на краще люди вже просто зневірились. Філія Хустська ДЕД дочірнього підприємства «Закарпатоблавтодор» обслуговує дороги державного значення в чотирьох районах області – Іршавському, Виноградівському, Хустському та Міжгірському. Філія має виконувати роботи з поточних ремонтів і експлуатаційного утримання на дорозі державного значення Мукачево-Рогатин та регіональній Долина-Хуст. Начальник дорожньої експлуатаційної дільниці каже, що всі роботи виконують, правда, якщо вистачає фінансування. А з цим ситуація критична. Так, цього року фірмі виділили 3 мільйони 200 тисяч гривень, з яких з початку року вже використана більша частина суми. Проте роботи ще не початий край.
Залишилось 800 тисяч і все, і у нас фінансування нема. Поки, певно, буде щось рішатися, якісь щось будуть додавати, я це не можу сказати.
Спеціальна комісія, яка сюди днями виїжджала, як розповідають дорожники, визнала, аби впорядкувати 80 кілометрів дороги, потрібно близько 600, а то й усі 800 тонн асфальту. Втім, як завжди, все впирається в кошти.
Збільшити фінансування. У нас персонал є, але ми із-за того, що не вистачає фінансування, працюємо на повний робочий тиждень, скажімо так. Наша філія «Хустська ДЕД» була створена у 2005 році, і тому техніка в нас більш-менш.
Чому дороги в Україні перетворились на напрямки, дорожники пояснюють так.
Була аномальна зима, багато разів через ноль переходила температура.
Покриття дороги вже будувалися досить давно. Всі пройшли по два-три міжремонтних терміни. Плюс навантаження, інтенсивність руху і навантаження на покриття збільшилось декілька разів. І це призвело до того, що в такому стані дороги.
Поки урядовці розповідають про те, що в Україні відремонтовано 98% доріг, людям доводиться їздити напрямками.
Село без кладовища. Так дотепер називали свій населений пункт жителі мукачівського села Ростов'ятиця. Ховали рідних на цвинтарі сусіднього села, де також уже місця обмаль. Утім, нещодавно справа таки зрушила з місця. Чи буде в Ростов'ятиці своє кладовище, розкажуть наші журналісти.
Так виглядає цвинтар в селі Микулівці. Знаходиться він на пагорбі неподалік від церкви. Тут ховають своїх рідних і жителі сусідньої Ростов'ятиці, бо свого кладовища не мають.
До сих пор, я вже прожив 75 лет, у нас кладбища не було. Возили у сусіднє село, Микулівці. Там уже теж місця немає.
2 кілометри є, 2 кілометри треба везти на машині чоловіка. Не так, що машина є, а машина не є. А є такі случаї, що не є машини, бо не є вдома чоловіка. Треба нанимати коні. А вже й коні люди продали.
Якби кладовище було в їхньому селі, кажуть місцеві, запалити свічку та помолитись на могилки близьких приходили б набагато частіше.
Не є такого села на нашій Україні, щоб не було, хоч якої невеличкої, в нашому селі 54 номера, але все ж таки є села менші, але все ж таки все одно ліпше, як є своє кладбище, бо а ще при тому у нас зимою дуже трудна, велика проблема із похоронами. У нас тут замітають дуже сніги.
Хоч саме село й невеличке, ділянку в 50 соток, яку можна облаштувати під кладовище, люди знайшли. Це старий сад, який вже давно не плодоносить. Однак на прохання виділити місце під цвинтар від голови Купенівської сільської ради люди чули лише відмовки.
То дуже довго було, спорне все вопрос. Ніяк сільська рада, то вони говорили, то не їхнє, то совхозне, потім то все так пішло, що совхоза не є, сад передали землю цю в сільраду. От, а сільрада насчет того не дуже безпокоїлася.
Справа таки зрушила з місця, коли жителі села звернулись ще до колишнього голови Мукачівської РДА Іллі Токаря та до народного депутата Віктора Балоги. Сьогодні на територію майбутнього кладовища вже завезли щебінь. Починають поступово зрізати старі дерева та облаштовують огорожу. Закінчити роботи селяни планують уже до середини травня.
У селі Калини Тячівського району 6 тисяч мешканців. В селі працюють два дитячі садочки. Один з них у присілку Калини Заріка. Тут півтори сотні дітей виховують у пристосованих старих приміщеннях попівської фари, побудованої чи не століття тому. Будівництво нового ДНЗ ледь розпочавши зупинили, тож мрії дітлахів про новий садок з просторими кімнатами та зручними ліжечками навряд чи здійсняться найближчим часом.
Вікуся із задоволенням ходить до дитячого садка. Тут має багато справ. Вона вже випускниця і готується до школи.
Пишемо, готуємося до школи.
До випускного.
А ще вона разом зі своєю подружкою Андріанкою старанно вчить англійську.
What is your name? My name is Андріана.
Хлопчаки дівчатам заздрять, адже подружки сплять на другому поверсі двоповерхового ліжечка, якому, правда, вже кілька десятків років. Їм ще пощастило, сплять вони по одному. Ось їхнім молодшим товаришам доводиться вмощуватися двом на одне. У пристосованому приміщенні колишньої попівської фари на кілька кімнат виховується 150 дітей. На шеститисячні Калини два дитячі садки. Один із них на церковній землі. Пані Світлана каже, на такі умови батьки згодні, адже іншого виходу просто не мають.
За згодою батьків беремо від батьків згоду і так водять дітей, бо мусить, ну, кажуть, що треба охопити всіх дітей дошкільною освітою.
Отак і охоплюють дошкільною освітою ледь не півтори сотні дітей у трьох ясельних, двох середніх, двох старших, молодших і різновікових групах. Кожна група має окрему кімнату, правда, в одній кімнаті доводиться і гратися, і навчатись, і обідати, і спати. Для того ж, аби вкласти дітей і кожен з малюків мав своє місце, вигадали цікавий метод. Вкладають їх по двоє на одне ліжко. Проте, коли держава виділяла кошти на необхідне, уже й забули. Тож доводиться сподіватись на власні сили, творчість та допомогу благодійників.
Одно, що нам треба, добудувати новий садочок. Видите самі, що у нас проблема з приміщенням. Діточок є, слава Богу, багато. Люди водять, довіряють нам своїх діточок у руки.
Спочатку для побудови нового садка не було землі, потім землю виділили, а далі почалась історія довгобуду. Документація виготовлена вже 4 роки тому. Мріють тут про нову сучасну двоповерхову споруду зі всіма зручностями та просторими кімнатами. Ось на цьому фундаменті мали б звести Калинівський дитячий садок мрії. Наразі 150 дітлахів із села Калини навчаються у пристосованих приміщеннях колишньої попівської фари. Йосип Вайда – керівник підрядної організації, яка таки розпочала будівельні роботи в новому ДНЗ.
Сьогоднішній день передбачає будівництво дитячого садка, значить, на 75 місць і відповідно з тими спорудами, які сьогоднішній день передбачаються згідно нормативів для дитячих садків. Це унікальна нова споруда, і сьогоднішній день вона актуальна для мешканців села Калини.
Щодо подальших робіт, каже підрядник, все залежить від фінансування. Розпочали працювати на об'єкті минулого року. Замовником виступила Тячівська райдержадміністрація, яка й досі боргує фірмі чималу суму.
Ми виконали робіт на 100 тисяч, на 200 тисяч гривень. На сьогоднішній день ми не отримали кошти по цьому питанню поки що нічого.
Продовжуватимуть підрядники лише в разі погашення боргу та справного фінансування. А калинівські діти і надалі виховуватимуться у сторічній будівлі з потрісканими стінами. Їхні вихователі сподіваються на те, що колись і в них буде новий садок, але поки що це лише мрії.
Проїзд в ужгородських маршрутках знову коштуватиме 2 гривні. Закарпатський адміністративний суд визнав підняття ціни на проїзд в громадському транспорті незаконним. Нагадаємо, виконавчий комітет міської ради своїм рішенням встановив плату за проїзд 2 гривні 30 копійок. Пасажири скаржились на незручності, а громадські активісти наголошували – рішення протиправне, підвищення ціни необґрунтоване. Олена Смерека далі.
Тісні, брудні і завжди переповнені. Коли проїзд у маршрутках в Ужгороді став коштувати 2 гривні 30 копійок, пасажири були шоковані. Більшість і до того не розуміла, чому сплачують найдорожчу ціну за найкоротший маршрут. Серед невдоволених знайшлися такі, що вирішили боротись із міською владою через суд.
Я теж кожен день користуюся громадським транспортом, як і сотні тисяч інших громадян. Я на це рішення подав до суду, значить, ще 27 лютого.
Чоловік каже, за три засідання виконавчий комітет рішення про підвищення ціни не обґрунтував. Відтак 19 квітня судом його скасував. Противники підняття тарифів кажуть, якщо дійде до апеляції у Львові, міська влада дискредитує себе повністю.
Дивує те, як вперто Погорєлов крок за кроком в різних ситуаціях робить все проти інтересів жителів міста, що ми повинні постійно об'єднуватися, захищатися, відстоювати свої права. Таке відчуття, що мер бореться проти ужгородців.
З гордістю заявляють, суддя навіть в усному порядку підкреслила незаконність рішення виконкому, не боючись тиску, якого вони свого часу вже зазнали.
Я особисто виступав і голосував проти. Надія Василівна Холодняк і Маргарита Мощак. Ми виступали проти цього підняття цін, причин не було, тарифи економічно не обґрунтовані, якості перевезень немає. І ми голосували проти, за що нас потім і виключили з виконкому.
Якщо на рішення суду не подадуть апеляцію, то ужгородці сплачуватимуть за проїзд 2 гривні вже з початку травня. Утім, за словами активістів, закон є закон. Тому Львівський суд за логікою речей також має схилити терези правосуддя на бік жителів, а не підприємців.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час» подіями 19 квітня. І далі у її продовженні наші журналісти повідомлять про наступне. Облагородили. Учні навели порядок у сквері імені Масарика. Дитяча імунологія осучаснюється. Симпозіум лікарів. Науково-практична конференція. Спеціалісти торгівельної сфери ділилися досвідом. Закарпаття перетворюється на суцільний смітник. Чим далі в гори, тим більше сміття. Ним завалені річки, долини, узбіччя доріг, гірські потічки. Відходи людської життєдіяльності виставлені на загальний огляд. Пластик, пакети, використані пет-пляшки, меблі, одяг – все, що не потрібне, викидають. До прикладу, околиці села Бедевля Тячівського району біля занедбаної споруди з табличкою «Загальноосвітня школа першого ступеня» потічок. Правда, крізь купи сміття його розгледіти складно. Таке собі несанкціоноване сміттєзвалище на околиці села. Як іронія, викидають весь непотріб ледь не під стіни школи, куди хтось завбачливо повісив табличку «За викидання сміття штраф 50 гривень». Очевидно, санкція серйозна, адже викидають все не прямо під табличку, а так, за кілька метрів далі. Пастух пан Іван каже, звідки воно береться, не знає. Каже, очевидно, до Бедевлі навозили непотріб із сусідніх сіл, а може це й місцеві.
Машини привозять, скидають туди, їдуть, та хто знає.
Варто додати, харчові відходи розкладаються від 10 до 30 днів. Газетний папір протягом місяця, картон до року, папір до 2 років, будівельне сміття, залізні банки, старе взуття до 10 років, уламки бетону або цегли, акумулятори, фольга, батарейки до століття, так само й гумові покришки та петпляшки. Багато говориться про вплив на свідомість людей у питаннях збереження довкілля. Але, очевидно, достукатися до неї складно. Напевно, ситуація на краще не зміниться, поки навіть молоді матусі викидатимуть все зайве з дитячих візочків прямо на вулицю. Уже декілька тижнів поспіль в Мукачеві проходять масові прибирання вулиць та прилеглої території. 19 квітня до цієї акції долучились і освітяни краю. Участь у суботнику взяли 17 шкіл міста. Прибирали біля своїх навчальних закладів і в місцях для відпочинку. Наша знімальна група також приєдналась до юних ентузіастів.
Для освітян і школярів Мукачева стало доброю традицією щороку навесні прибирати рідне місто. 2013 рік винятком не став. Взявши до рук інвентар, юнаки та дівчата з ентузіазмом взялися до роботи. За кожним навчальним закладом була закріплена територія.
Як ви бачите, що всі сьогодні всі школи, школярі міста прилучилися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля».
Вчора ми зібрали нараду всіх класних керівників у нашій першій Пушкінській школі, де ознайомились з тим об'ємом приблизно робіт, який буде сьогодні. І сьогодні всі із інструментами, в хорошому настрої вийшли.
Позитивних емоцій і справді вистачало. Та отримуючи заряд енергії від погоди і спілкування з однолітками, не забули школярі і про користь від їх роботи.
Прибирати завжди важливо. Для навколишнього середовища потрібно постійно щось робити, тому що сміття багато і взагалі люди не цінять те, що мають.
Треба якось з цим боротися, тому що кожен рік ми виходимо прибирати, але сміття все більше і більше. Люди не бережуть навколишнє середовище та природу.
Зневажливе ставлення до довкілля стало основною проблемою ХХ століття, тому, на думку педагогів, такі масові заходи дуже важливі. Серед тих, для кого прибирання звична справа, учень загальноосвітньої школи номер 5 Сашко.
Кожного тижня я ходжу по вулиці, збираю сміття біля дому.
Окрім прибирання території, учні гімназії також висаджували дерева. Допомагала і керувала цим процесом Світлана Крохтяк, яка вважає, що без роботи немає і результату.
Місто наше, я так думаю, найчистіше у Закарпатській області. Дуже багато тут проводиться саме догляду за чистотою.
Головною винагородою для всіх став чистий парк Перемоги, до якого зовсім скоро кожен повернеться для того, щоб відпочити. Ну а в цей день з відчуттям виконаного обов'язку школярі, пританцьовуючи, пішли додому.
Сквер імені Масарика, який нещодавно був відреставрований за сприяння Закарпатської обласної ради та чеських партнерів із Височини, відтепер перебуватиме під патронатом учнів Ужгородської школи номер 3. Оберігаючи історичну спадщину, діти за сприяння фонду «Віза» та громадського об'єднання «Моє місто Ужгород» прибрали та облагородили територію квітами. Як виглядає оновлений сквер, бачили мої колеги.
Суботник, який для всієї країни відбудеться 20 квітня, учні Ужгородської школи номер 3 влаштували днем раніше, абсолютно добровільно. До ладу приводили відреставрований чехами спільно із Закарпатською обласною радою парк імені Масарика.
Так как это площадь Масарика, а он построил чуть ли не большую часть нашего города, я считаю, что это как бы очень хороший пример того, что он сделал для нашего города, и мы также будем поступать в будущем.
И этим мы подаем пример остальным, что надо беречь свой город, надо не грязнить его теми отходами, которые мы выбрасываем, например, те же бычки, которые люди курящие.
Як діти, так і викладачі вважають, що підтримувати чистоту і порядок – найкращий спосіб виразити пошану до культурної спадщини.
Нашу школу будували у 1932 році як гімназію Масарика, в зв'язку з чим ми і взяли шефство над цим сквером. І учні нашої школи постійно будуть слідкувати за тим, щоб тут було чисто.
Окрім прибирання території парку Масарика, акцію доповнили також облагородженням клумб. Учнями школи було висаджено 280 різнокольорових саджанців.
Квіти п'яти забарвлень поєднали символічно. Три кольори як прапор Чеської Республіки, два як стяг України. Посадковий матеріал придбали спонсори – фонд «Віза» та громадське об'єднання «Моє місто Ужгород».
Ми вирішили, закупили квіти, які разом з школярами сьогодні ми тут висадили. І ми надіємося, що ми і бачимо, що цей сквер став улюбленим містом ужгородців, так і стане ще краще. І звертаємося до ужгородців, ми сьогодні досадили декілька кущів самшиту, щоб вони берегли цю красоту, яку їм подарили люди, які не байдужі до нашого міста.
Депутат особисто долучився до облагородження парку. Активну діяльність громадського об'єднання пообіцяв продовжити, а проведення суботників підтримувати на регулярній основі.
Білорусь почала цукеркову війну з Україною. Білоруський ринок віднедавна закритий для продукції українських виробників кондитерських виробів. Про це пише видання «Комерсант Україна». За інформацією, місцева митниця з початку квітня не пропускає продукцію з України, затримуючи її на кордоні для додаткових перевірок. У підсумку тільки в цьому місяці збитки українських кондитерів можуть перевищити 40 мільйонів гривень. За даними Держкомстату, за 2012 рік Білорусь – четвертий за розмірами експортний ринок для українських кондитерів. Торік вони поставили туди понад 20 тисяч тонн продукції на 446 мільйонів гривень.
Вроджений імунодефіцит – одна з найбільш важких патологій у дітей. Привернути увагу лікарів до цієї недуги – основне завдання науково-практичного симпозіуму, який відбувся у Мукачеві. Захід зібрав як сімейних лікарів і педіатрів Закарпаття, так і медиків з інших міст України, Угорщини, Білорусі та Литви. Про сучасні методи діагностики та лікування вроджених імунодефіцитів – основна тема, яку піднімали ескулапи.
Первинний імунодефіцит – важка патологія, яку можна діагностувати у дитини вже в перші місяці життя. На сьогоднішній день на Закарпатті зареєстровано близько 30 дітей з цією недугою.
На сьогоднішній момент, звичайно, що ми маємо ще багато недіагностованих дітей, і це дуже велике поле діяльності. І ми надзвичайно маємо велику віру, що сьогоднішнє мероприємство дасть нам можливість популяризувати і дати більше інформації нашим педіатрам області, сімейним лікарям.
Діти, які хворіють більше 5-6 разів на рік та у яких часто виникають ускладнення після вірусних інфекцій, повинні бути обов'язково направлені сімейними лікарями та педіатрами до лікаря-імунолога для додаткового обстеження. Позаяк від правильно поставленого діагнозу, а відтак і правильно підібраного лікування залежить здоров'я, а подекуди і життя дитини.
Лікар обов'язково має зробити загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, а також на базі обласної дитячої лікарні ми проводимо обстеження гуморального імунітету. Клітинний імунітет ми маємо можливість направляти в регіональний центр у Львові, а також користуватися послугами деяких комерційних лабораторій.
Дитяча імунологія існує лише трохи більше 10 років, а тому інформація про сучасні методи діагностики імунодефіцитів та методи їх лікування для кожного лікаря неабияк важлива.
Імунодефіцити – це раніше були фатальні захворювання, а тепер ми маємо чим допомогти і спасти не тільки життя, а й зробити нормальну якість цього життя у дітей.
Привернути увагу лікарів до однієї з найбільш важких патологій у дітей – основне завдання і науково-практичного симпозіуму, який відбувся на базі обласної дитячої лікарні в рамках міжнародного проекту J-Project. Різноманітні навчальні семінари, конференції, симпозіуми на Україні в рамках цього проекту проводяться вже вдев'яте.
Ця конференція є дуже важливою для нас, тому що і педіатри, і сімейні лікарі, які беруть участь у цій конференції поряд із дитячими імунологами, будуть мати можливість почути ті проблеми, які є на даний час в дитячій імунології.
Аби лікування важких дитячих патологій, серед яких є і первинні імунодефіцити, було ефективним, потрібно перш за все правильно діагностувати хворобу, не займатися самолікуванням та обов'язково звертатись до кваліфікованих фахівців.
Мукачівський кооперативний коледж приймає всеукраїнську науково-практичну конференцію студентів. Представники більше 20 вищих навчальних закладів укоопспілки приїхали до Мукачева, аби поділитись напрацюваннями за останній рік з колегами в торгівельній сфері. Були там і мої колеги.
Молоді студенти, в майбутньому спеціалісти торгівельної сфери, зібрались в Мукачеві, аби поділитись досвідом та знаннями в рамках конференції «Інноваційні процеси і їх вплив на ефективність діяльності підприємства».
Ми раді приймати на закарпатській землі учасників 10-ї ювілейної науково-практичної конференції. Серед учасників у нас 24 навчальні заклади споживчої кооперації України. Це близько 60 учасників, які протягом 2 днів зможуть розкрити свої таланти, надбання, над якими вони працювали протягом року.
Тільки кращі студенти із всіх навчальних закладів системи Укоопспілки різних ступенів акредитації зібралися на цю конференцію.
Головним атрибутом інноваційної культури лідери найуспішніших компаній вважають креативність, а культуру інновацій – основою процвітання компанії.
Успішність і ефективність навчальної діяльності залежать від такого соціально-психологічного чинника, як мотив навчання. Студенти в системі торговельного напрямку мотивовані майбутньою роботою.
Тематика різнобічна, але вся вона спрямована на подальший розвиток і підприємств системи споживчої кооперації, і в цілому підприємств України. Це і з фінансового менеджменту, з питань розвитку торгівлі, виробництва, заготівель, управління персоналом тощо.
Науково-практична конференція студентів триватиме 2 дні.
Подвійний ювілей відзначили у гуманітарно-педагогічному коледжі Мукачівського державного університету. Винуватці свята – 20-річний народний вокальний ансамбль «Любисток» і 15-річний народний хореографічний колектив «Латірчанка». І ті, і інші популяризують закарпатський народний колорит. Кажуть, саме в ньому коріння кожного українця.
У теплій домашній атмосфері студенти гуманітарно-педагогічного коледжу МДУ оспівували Закарпаття і кружляли в народному танку. Так вони відзначали подвійний ювілей – 15-річчя танцювального колективу «Латірчанка» і 20-річчя народного вокального ансамблю «Любисток», в якому вже 80 студенток пройшли школу ансамблевого співу.
Ми займали двічі перші місця у всеукраїнському фестивалі конкурсі студентської пісні у місті Чернівцях. Це самі такі великі здобутки. Брали участь в конкурсі «Смарагдові витоки», там теж ми мали перше місце. Виступали на різних концертних площадках і Мукачева, і Ужгорода, брали участь в різних фестивалях.
Популяризує танцювальна і співоча молодь коледжу закарпатське народне мистецтво. Підтверджували це не лише запальні пісні і танці, а й національне вбрання і досконале виконання.
Музика в нас надзвичайно цікава, тому що вона є колоритною, зустрічається багато різнотематичних творів, тобто репертуар у нас обширний.
Спів з кожним роком навички все більше розвиваються. В колективі, коли співаєш, більше дружні стосунки, повага до інших.
Музичний слух розвивається.
А от те, що розвиваються творчі колективи, відзначили перші учасниці Любистку, яких також запросили на свято. Згадали тільки приємні моменти і, звичайно, не забули про спів.
Не так то легко і не стільки, я думаю, у нас було репетиція, як у цих дівчат, тому що як не як всі мають сім'ї, мають дітей, всі працюють, трошки складно розклад співставити, але без репетицій на сцену не можна.
Не без підготовки танцюристи-латірчанки виконували раковецький кручений, танці центрального регіону України, а також Словаччини та Угорщини.
Звичайно, нашій молоді близькі сучасні ритми, але ми стараємося так подати народний танець, так пояснити їм і розказати, чому саме і де його треба вивчати, що саме в народному танці є наше коріння.
Студентам гуманітарно-педагогічного коледжу МДУ притаманний небуденний хист, що і вирізняє цю молодь серед інших. За свої старання і неабияку творчу роботу співаки, танцюристи та їх керівники отримали почесні грамоти і найщиріші оплески від присутніх у залі.
Таким побачили 19 квітня наші журналісти. А вже завтра у випуску новин дивіться про наступні події. Первоцвіти зникають, ранньоквітучих рослин скоро не стане. Співоче мистецтво, твори сучасного кобзаря, театральна весна на виставу до школи. Вже завтра на вас чекають нові події, найсвіжіші новини. Якими вони будуть, покаже час. На сьогодні це все. Гарного вам квітневого весняного вечору. Бувайте здорові!